Тут вправи на координацію рухів і на тримання рівноваги, щоб розробляти і тренуватися.
Військовослужбовець ЗСУ Сергій Коваленко відновлюється у реабілітаційному відділенні лікарні на Полтавщині.
Військовий 116-ї бригади нашої Полтавської ТРО отримав поранення 5 травня, осколкове поранення грудної клітини, перелом ребра, пошкоджена легеня і трахея. З тих пір оце зараз проходжу лікування, зараз етап реабілітації.
Призначений для діагностики та терапії порушень опорно-рухового апарату, нервової системи, зорового аналізатора, вестибуляторного аналізатора. Тут велика різноманітність ігор, є індивідуальне, тематичне, сеансове навчання. В чому полягає навчання? В тому, що пацієнт стає на стабілізуючу платформу і потім, змінюючи центр тяжіння, він керує, наприклад, автомобілем чи підводною лодкою.
Це одне із найновіших реабілітаційних відділень регіону. Працює воно з 16 травня. За цей час у закладі пролікували більше півсотні пацієнтів, понад 70% із них – військові.
У нас стаціонарна реабілітація, яка розміщується на двох поверхах. Реабілітація у нас проходить пацієнтів за направленням лікаря-реабілітолога, невропатолога, хірурга, травматолога, тобто вузьких спеціалістів. Як правило, це пацієнти після гострих випадків або з загостренням хронічних випадків, які вже пройшли стаціонарне лікування.
У закладі проходять відновлення, зокрема після травм, поранень та інсультів. Для цього тут є зал асистивних технологій, фізичної та ерготерапії. Розраховане відділення на 20 ліжок.
Це палата героїв, створена по всім вимогам для реабілітації наших захисників. Ліжка функціональні, згідно вимогам. Палата укомплектована санвузлом і душовою кабінкою, відеонаглядом і комп'ютерними технологіями.
Кабінет ерготерапії призначений для відновлення рухових можливостей пацієнтів, які були втрачені внаслідок різноманітних захворювань. Ви бачите багатофункціональний стіл для ерготерапії. Даний багатофункціональний стіл призначений для відновлення рухових можливостей в частині передпліччя та кисті та для розвитку дрібної моторики.
У відділенні працює мультидисциплінарна команда фахівців. Її формуванням займався лікар Сергій Постернак.
Це лікарі фізичної реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, магістри, ерготерапевти, магістри і помічники – це асистенти фізичних терапевтів.
Заздалегідь до відкриття прийшлося мені попрацювати над тим проєктом, щоб знайти цих фахівців. І це більша частина мої друзі, товариші, які прийшли і погодилися працювати разом, і мої учні.
Лікування у закладі безплатне. Загалом на Полтавщині стаціонарну реабілітаційну допомогу надають у 19 медзакладах. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.